Привіт, дорогий друг! Ти на каналі Еммануїл Kids. І сьогодні зі мною Олександра
Привіт.
і Іванна.
Привіт.
І ми поговоримо з тобою про обладунки. Дівчата, ви знаєте, що таке обладунки?
Так. Так.
Я думаю, що хоч один раз ти бачив обладунки, які на себе одягали в давнину воїни. Це їх захищало і допомагало їм. В Біблії, Єфесянам шостому розділі, ми читаємо про духовні обладунки, які Бог дає кожному з нас. Це Божа зброя. Давай ми про це почитаємо з тобою. Прочитаємо, дівчата?
Так.
Так, розберемося. І так, ми читаємо Єфесянам шостий розділ з тринадцятого вірша. Візьміть повну Божу зброю, Бог каже нам, щоб могли ви дати опір дня злого і все виконавши, витримати. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою і зодягнувшись у броню праведності. Бог, ми читаємо, що Він хоче дати нам свої обладунки, обладунки Бога, які дають нам захист від усіх небезпек. І перше, що ми бачимо, Він дає нам броню праведності. Броня – це бронежилет, який захищає нас. Це наші добрі справи, які ми робимо. Це коли ми слухаємося батьків, слухаємося Бога, і ми допомагаємо один одному. Це наша броня, і вона захищає нас. Подивимося, що далі там написано у нас. п'ятнадцятий вірш. І взувши ноги в готовність Євангелія миру. Ми бачимо, що Бог каже нам, щоб ми взули Його взуття і йшли і говорили Євангеліє усьому миру, усім людям, які ще не знають про спасіння, не знають благу звістку і не чули про це. І Бог хоче, щоб ми взулися в це взуття і пішли і говорили всім людям, щоб всі почули, що Ісус Господь. Так, читаємо далі. Дивимося.
А найбільш над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огнені стріли лукавого. Ми бачимо, що Бог каже, візьми щит віри. Це наша віра, те, що Бог живий, що Він помер за наші гріхи і воскрес на третій день, що Ісус подарував нам спасіння. І коли є ця віра, ми теж під захистом Божим. Ми віримо в Ісуса Христа, так? Далі. Візьміть і шолома спасіння. Так, треба одягнути шолом на голову спасіння. Бог подарував нам спасіння. Ми знаємо, що Ісус прийшов на землю, щоб пробачити нам всі наші провини, якщо ми просимо це у Нього. Він помер за наші неправильні діла, да, які ми робили, і за наші неправильні слова, думки. І Він потім воскрес, воскрес на третій день. І Він дав нам це спасіння. І Бог каже, візьми цей шолом спасіння. Так? Є шолом спасіння у нас. І далі подивимося. І ще меч духовний. Меч духовний – це наша Біблія, яка допомагає нам в тих чи інших ситуаціях. І ми можемо проголошувати Боже Слово в своє життя. Без Божого Слова нам ніяк. Слово Боже треба читати нам кожен день. Так, дівчата?
Так.
Так, і Слово Боже, коли воно живе в нашому серці, і ми його читаємо, ми проговорюємо його, і це як меч духовний, який допомагає нам. Коли я одягнена у Божу зброю, мені нічого боятись. Бог завжди зі мною. Уявіть собі, що ось цей апельсин – це ми, да? Одягнені у Божу зброю, у Божі обладунки. А ця посудина з водою – це будуть наші різні життєві ситуації, складності, труднощі, якісь проблеми. І якщо я одягнена у Божу зброю, і я попадаю у ці складності, то давай подивимося, що буде. Так, Олександра тут намалювала нам ось такого чоловічка. І ось ми попадаємо у ці складності. Давай подивимося, що буде зараз.
Я не тону, мені нічого не страшно. Я можу вистояти у різних обставинах. І якщо якісь проблеми в моєму житті, я знаю, що я маю ці обладунки Бога, які Він дав мені. І ось що вийшло, так? А тепер ми подивимося, якщо немає цих обладунків у мене, якщо я їх не одягнув, Бог мені їх дав, але я їх не одягаю. Будь ласка, Івана, давай допоможи мені, а ми поки що достанемо із посудини у обладунках нашого чоловічка, так? Давай ми подивимося, що відбудеться, якщо я не одягнена у Божі обладунки. Подивимося. І зіштовхуючись з різними обставинами, я тону. Я не витримала всіх проблем цих, і мені дуже важко. Тільки Бог може мені допомогти. Тільки Ісус Христос може допомогти нам вийти з усіх труднощів і захистити нас, коли ми одягнемо Божу зброю. Пам'ятай про Божий захист, про Його обладунки і завжди Йому довіряй. І я пропоную зараз помолитися. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за Твої обладунки, які Ти дав нам, за те, що Ти даєш нам сили пройти всі труднощі, і Ти поряд з нами. Ми дякуємо Тобі за Твою любов. Ти наш Господь і Цар. Слава Тобі! Амінь.
Амінь.
Наш час добіг вже кінця.
Підписуйся на наш канал і став лайк.
До побачення!
Бачення!
Хто тримає цей район? Пес Патрон, Пес Патрон, Хто крутіший за айфон? Пес Патрон, Пес Патрон, Хто не ходить на газон? Пес Патрон, Пес Патрон, В розмінуванні чемпіон. Пес Патрон, Пес Патрон. Таких нам треба батальйон. Рішучіший, ніж Макрон. Біжить постійно марафон. Такий один в нас на мільйон.
Патрон, пес патрон. Пес патрон, пес патрон.